Привіт, друзі! Обіцяв вам час від часу щось цікаве показувати. Нарешті настав цей час. Ну, як ви розумієте, мені військові, буває, присилають різні трофеї, я з ним, з ними міняюсь. Звісно, що ці трофеї проходять перевірку з усіх боків, і до мене вони потрапляють вже в такому стані, що нічого там немає. Ні трекерів, ні вибухівки, нічого такого немає. Тому я сам, звісно, додатково перевіряю, але я, по суті, не хвилююсь. От. А цікавого присилають доволі багато. Ну, я думаю, що навряд чи вам було б цікаво е, дивитись про руський колпак два двадцять, от, е, який з паперу зроблений, чи на щось таке. Бо у мене більш технічна така аудиторія, і всім цікаво подивитись якісь е, технічні новинки. Як пам'ятаєте, один із самих найперших моїх трофеїв саме в дронах, це був ось такий бумеранг. На тоді, ну, я вважав, що по суті цього і досить. На зараз я вважав, що вони більше таке не роблять, бо бумеранг було написано лише, лише на верхній кришці дрону, і більше ніяких нагадувань про бумеранг то і не було. Воно гуглиться, звісно, в інтернеті, але мотори у них, як ви бачите, не власного виробництва, та й взагалі нічого тут власного виробництва немає. Отака от історія. Це був один з перших дронів. Потім, коли я побачив вже з текстоліту звичну нам вже раму, я подумав, що бумеранги забуті назавжди. От, бо саме ця рама у них є в карбоновому витворі, є в металевому, як ви розумієте, і якість у деяких партій вона там різна. От. Цим я вас вже ніяк не здивую, це все ремонтується і відправляється назад. От. Але мене все-таки здивували. Приїхав від одного з колег та підписників на огляд ось такий бумеранг. І він доволі свіжий і доволі в гарному стані. Щоб ви розуміли, бумеранг написано на тушці, бумеранг написано на ремінцях, ну тут нічого складного немає. Бумеранг написано на моторах. На всіх моторах написано бумеранг. Бумеранг написано на ви те ікс, на відеопередавачі. Ви розумієте, наскільки вони заморочились написати, що це бумеранг?
От така от краса. А, до речі, на цьому бумерангу, повторюсь, тут на відео написано Foxer. Але і це ще не все. Мене важко чимось здивувати, але <laughs> їм вдалося це зробити. Зараз перенесу вас на стойку і будемо дивитись цікаву річ. Значить так, заїхав до мене ось такий чудовий дрончик. Це тепер ще один мій трофей, який мене, по суті, неймовірно здивував. Ну, по-перше, у нього повністю пластикова рама. Не рама, а сам фюзеляж. Це е, штампована пластикова коробка з кришечкою. Як ви розумієте, це не одноразовий виріб з чогось. Це серійна модель. Бо ніхто матриці пуансони робити для одного разу не буде. Пластик, звісно, що ви розумієте, якої якості. Тут взагалі можна будь-якої якості поставити. Я так розумію, акумулятор тут приклеєний. Нехай поки і лишається. Але він пошкоджений. Все одно треба буде відклеювати. Так, переходимо до коробочки. Коробочка теж у нас штампована, як і ця кришечка. Це нам ще раз натякає, що це не просто так, а серійна модель. Тут ми бачимо вже старинний польотний контролер, ЄСК-шку і бачимо відео. Але дивіться, на три де принтері надрукована консоль складна. Ось така. Це у нас антена. Економія. З текстоліту фрезерований отакий сегмент антени, припаяний кабель. Далі, що ми бачимо? Розкладна, друкована на три де принтері консоль. Тут у нас був Е Л Р С два і чотири. От. Перевертаємо і дивимось. Цей виріб, бачите, як зроблені промені? Просто вирізані дуги. І що цікаво, у них економія на всьому. Де четвертий болтик? <laughs> Його просто немає. Зекономили. І саморізи по дереву. У нас вкручені. А куди ж вони вкручені? Ага, в стоїчки. Сюди. Бачите? Як цікаво.
А це зелений елемент, він теж друкований, тут була вибухівка. Як я розумію, бо у нас є ось такий проводок до активації, і ще у нас є надрукована на принтері коробочка з двома тумблерами, і сервопривод мав змогу їх перемикати, переводити положення. Це таке, бачите, аналогове рішення. Конденсатору міста тут не було, я бачу. Хоча міста тут конем грай. Вони припаяли ось так біля конектору акумулятору. От така от чудосія. Ну, ще треба дивитись, дивитись і дивитись. Тут, бачите, не пластикові, а чим не металеві болтики, а пластикові гвоздики, які вклеєні. Коротше, це серійний виріб, щоб ви розуміли. А, і а, як я до цього казав вам, що я всяке бачив, але дешевше цього просто неможливо навіть собі і видумати. Чому? Тому що ці пластикові коробочки можна давити в неймовірній кількості за смішні гроші. Це як пластикові стаканчики для кави. А ці елементи, вони друкуються на три де принтері, теж тут єрундове. Воно адаптоване під друк, збирається з декількох запчастин. А проміні різати можна з будь-чого, і, як ми бачимо, прикручувати взагалі будь-чим. Метізи там взагалі не роялять. Економити можна прямо на ходу, не докручувати ще по одному гвинту і в бой. Антени дорогущі можна не купляти. Ну, щоб ви розуміли. Нафіга купляти там за триста, п'ятсот, дев'ятсот гривень, якщо є ось такий кусочок текстоліту. От. Ну і уявіть собі, скільки може коштувати такий виріб. І судячи з усього, він долетів, але не виконав свою мету. Чекаю вас в коментарях. Дякую за перегляд. З часом буду показувати вам цікаві речі. Ставимо вподобайки. Разом до перемоги.